Чому церква молиться за померлих? Чому ми взагалі молимось за померлих? Сьогодні субота перед святом Зіслання Святого Духа, і церква молиться в цю суботу за померлих, називає її задушною суботою чи поминальною суботою. Це також дуже важливе питання, що ми молимось не тільки за живих, але також молимось і за померлих. Коли в Ісуса Христа запитали за воскресіння мертвих, чи воскреснуть мертві, то Христос привів приклад, що говорить про Ісаака, Якова, Авраама, Ісаака і Якова, і каже, що Він Бог не мертвих, а живих. Що ці Авраам, Ісаак і Яків хоч померли вже давно, але вони є живими. Про що говорить, чому церква про це говорить? Людина хоч помирає тілом, і тіло зітліває, але душа її залишається живою. І вона стоїть, стає перед Богом, щоб відповісти за своє життя. Тому дуже важливим є також молитися за ту людину, яка відійшла з цього земного життя. Нашими молитвами ми допомагаємо людині також пройти це очищення, щоби вона могла ввійти до вічного небесного царства. І саме молитва за померлих, пам'ять про померлих, вона допомагає їм, щоби очиститися від своїх провин і війти до Божого царства. Без сумніву, що це залежить також від того, як жила людина. Якщо людина в житті старалася, віруюча людина старалася дотримуватися Божих заповідей, але кожна людина чинить якісь гріхи. І от від таких гріхів Господь може також через наші молитви її звільнити і очистити. Якщо людина заперечує існування Бога, яка вважає себе невіруючою людиною, і вона також залишається після смерті живою, душа її, але вже її доля, вона вже в руках Божих є. Тут вже Господь буде своїм справедливим і милосердним судом вирішувати, яке місце її призначення там у вічності, чи щасливе в Царстві Небесному, чи навпаки осудження. І церква також встановлює окремі дні, в які ми молимось за померлих. І це переважно є також перед великими святами. Ось Як зараз перед зісланням Святого Духа, чи після Воскресіння Христового, коли Христос воскрес, також церква молиться за померлих. Перед початком Великого посту, М'ясопусна субота, і під час Великого посту, суботи Великого посту також ми молимось за наших померлих. Тим самим ми не тільки просимо прощення наших гріхів під час посту, щоб Господь очистив нас, щоб Він дав, ми не тільки боремось з нашими гріхами, але ми також просимо про прощення і очищення гріхів померлих наших близьких і рідних. Тому молитва за померлих є дуже важливою. І, зокрема, в цю суботу перед зісланням Святого Духа, коли ми згадуємо, як Дух Святий сходить на апостолів, фактично завершується це Боже діло відкуплення людського роду. І на завершення цього відкуплення ми не тільки святкуємо пришестя Святого Духа, який зійшов на апостолів, але й також сходить на кожну віруючу людину, але ми також цей в суботу, напередодні цього свята, молимось за наших померлих, за відкуплення, за прощення також їхніх гріхів. Тому церква також і в цю суботу задушну, суботу перед зеленими святами молиться за померлих. Тому ще раз хочу заохотити всіх людей вірних, щоб не забувати молитись за наших померлих, тих рідних, близьких, які відійшли від нас. Також ми молимось і за наших захисників, які захищають нашу батьківщину, щоб Господь також простив їхні добровільні і недобровільні провини, і щоб нагородив їхній подвиг вічним щасливим життям у Царстві Небесному.